Шалом, це Славко. Ми вчора і позавчора трохи перебділи, але ясно, що було за що. Ось відео, ось Новомлинськ, ось під підвісний місток. Оцей от можемо вам показати, оце от умов, бачите, це мілові ці от возвишеності, бачите, отак от річка Оскіл виглядала, як тому, пам'ятаєте, фільмі за громадянську війну, за якийсь доблесний полк, що став червоним, десант. Ну, що я можу сказати? Річка вузенька, небезпека була. Бачите, добре, що наші відбилися отак от в цій полосі. Ось воно на карті, ось ця місцевість, бачите, отут от. Якщо противник зміг так попертися і трохи просунутися за річку на ці висоти, то ясно, що причини тому були, і правильно наші пишуть, добрі люди, ось, каже Євген, ось, можете почитати те, що я і підозрював, плюс незначна кількість живої сили. Ну, ясно, що вони вичерпуються, ми вичерпуємося, це ви, мабуть, встигнете прочитати. І тут іще одна добра людина дописує. Як ми бачимо, що б'ємося ми в останніх раундах. Ну що, можемо привітати з тим, що фронт ще тримається, що знайшли силу на контрудари вище. Ну, ми не знаємо, скільки тут було противника, як він, власне, просочився. Цікаво було подробиці цієї операції, скільки їх було, як зайшли, як сиділи, скільки було наших, тому що, ну, місцевість цікава, як вони сюди вперлися. І що тут на Дворічній далі, і що тут робиться південніше. Всім цікаво, от Масютівка покаже, що ж в двох напрямках перейшли, що тут робиться на цій ділянці. Це нам загрожували труби, що вони збираються розгортати отак от свої сили. Ну, є ще нібито другий плацдарм, за який ми ще нічого не знаємо, але, я думаю, скоро дізнаємося в усіх подробицях. Ну що ж, чутки за те, що Збройні сили України доходять, не сильно перебільшені, але все, як ти казав, наш британський лев старий, но ще може кому-то надрать задницю. Так і тут скажу, що попри все, їм не легше, ніж нашим.
Ну що ж, тепер в якості нагороди ви отримуєте цей прекрасний фільм «Моё преступление». Раджу. Одні кажуть, що це кіч, я скажу, що це легка і дуже весела французька комедія з пропорційним представництвом расових меншин у Франції 30-х років. Там абсолютно пропорційно представлені наші, ну, чи зараз політкоректно казати метиси та мулати, я не знаю, але, коротше кажучи, от вони там якраз пропорційно і представлені. Що на це все ще можна сказати, поки що вернемося на нашу сторінку. Мене зацікавила позиція миру. От від наші українські торгаші, ви помітили, що посереднику Трампу вони обіцяють більше, чи за малим не всі корисні копалини України, каже, навіть націоналізуємо когось, аби тільки віддати Трампові. Не знаю, наскільки це правда, як і з річкою Оскіл, але дуже цікава позиція, чому ми посереднику віддаємо більше, ніж партнеру по сделке. Якщо у нас партнером по сделке є Росія, то чого ми посереднику віддаємо більше, ніж ми мали б віддати Росії? Воно дивно. Перша Ася каже, чи взяв би Путін, але по-друге, я не побоюся виступити проти Асі і сказати, якби ми стільки запропонували Путіну, як пропонуємо Трампу, може б і він би смілостивився. Ну це таке, це просто показує нашу позицію, нашу готовність мати справу саме з посередниками, які за нас все порішають. Ну, на щастя, поки у нас є Збройні сили і не доводиться полягати на посередників. Там щось кажуть за гарантії НАТО, але я скажу, що я бачу, що Україна успішно розвалює єдність НАТО значно ефективніше, ніж Росія її розвалює. Отакі от новини. Ну, ще там кабель уберуся, я скоро думаю, що Скандинавія буде без інтернету, цікаво буде на них подивитися, але це жарт, я скажу, це просто прелюдія до цього прекрасного фільму, який вам всім раджу подивитися. Bye.